Всім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Давно ми з вами не бачилися, давно не було відео, але нарешті я зібралася і хочу вам показати свої порожні баночки. Назбиралося їх за 3 місяці багатенько, вже трішки я почала викидати, бо ніде їх збирати було, але основна частина залишилася, тому зараз я вам її покажу. Значить, перше, це ось такий шампунь закінчився від Gliss Kur, ну раніше воно так називалося, зміцнюючий з екстрактом асаї і омега-плексом. Був класний, густий, використовувала з задоволенням 400 мл. Я люблю використовувати різні шампуні в догляді, це був такий додатковий. Так, наступне ось така ось інтимний крем-гель з молочною кислотою від Jaya. Один з найкращих, мені подобається, я періодично його повторюю. Різні там є такий голубенький з надписом і червоненький, 500 мл, вистачає надовго, густий, не викликає ніякого подразнення. Мені подобається, буду ще повторювати. Наступне, значить, я покажу вам зразу два ось таких молочка для тіла. Значить, тут 250 мл, тут 200, це від Greenway з такою хімозною малинкою, а це від My Body. Ну, мені здається, воно розливалося з одної бочки, тому що консистенція однакова, якість також, тільки в цьому більш насичений аромат, в цьому менш такий нав'язливий. Цей мені сподобався з цього більше, тому що цей дуже така хімозна малинка, але гарно було те, що вона швидко вивітрювалася. Ось так. А так такий легенький на теплу пору підійшов. Наступний закінчився ось такий кондиціонер від Expel Hair Care. Брала я на Єзебрі 400 мл. Це така дешева косметика, я так зрозуміла, їхня. Хто тут її робить? Великобританія. Ну, це, мабуть, великобританське саме дешеве. Ну, тоді воно коштувало недорого, по акції брала. Був густий, але приходилося його відкручувати, тому що він з цієї кришечки погано видавлювався. А так, класний. Такі з дешевих кондиціонерів, вони їх треба просто наносити на довше час. Треба потримати 3-5 хвилин, тоді ефект буде кращий. Також міцелярна водичка закінчилася від Kleenex, брала в магазині Аврора 500, ну, 490 мл, пів літра. Люблю такі великі баклажечки міцелярної водички, вона у мене швидко закінчується, і тому ось такі намагаюся придбавати побільше баночки. Сподобалося, звичайно, для стійкої туші воно її не змиє. Так, повсякденний макіяжик гарно з ним справлявся, і головне, що не щипало очі. Це мені подобається.
Наступний, значить, ось такий ось тонік-тонер від Gigot з алоє вера. Класний, був такий він і не густий, і не рідкий. Мені сподобався. Приємний мав аромат, гарно зволожував шкіру, але так виглядає в склі воно презентабельно, але мені в склі незручно користуватися в ванні, я все боюся, щоб, не дай Бог, нічого не побити. Тому ось так от. Ну, це вже індивідуально, знаєте, для кожного. А так засіб класний. Також від китайського Exijan також закінчився тонер 130 мл. У мене тоніки, тонери швидко закінчуються. Ну, звичайно, тонерів на більший час вистачає, тому що вони такі густенькі, а тоніки швидше закінчуються. Також був класний, чимось вони всі от схожі між собою. Приємний такий легкий ненав'язливий аромат і гарне зволоження. Так, і ще один також з такої серії Basiton. Китайський, брала це все на Єві з гарними знижечками, наборами, 130 мл. Ну, я ж кажу, вони між собою схожі. Ніби Gigot з них був самий найдорожчий, мабуть. Так, що тут ще далі поїхали? Закінчилися ось такі ось масочки від BioAqua в склі. Також такі баночки доволі добротні. Виглядають так по-люксовому, 120 грамів з квітками османтусу. Тут, можливо, навіть видно, ще трішки залишилося. Такої медової консистенції, приємний аромат, використовувала після глиняних масок, щоб більше зволожити шкіру. Мені таке подобається, тому, значить, дві використала, це була акція на Єві 1 дорівнює 2. Коштувала недорого, десь 60 гривень за дві баночки. Вистачає, ну, нормально вистачає часу. Значить, наступний такий ось тонер, він називається Кстартер від Холіка Холіка. Класнючий, дуже мені сподобався, з вітаміном С. Використовувала на ніч. Тут гарна така консистенція вітаміну С. Ну, я так думаю, що його тут багатенько, тому що запах такий був відчутний в ньому. 150 мл, шкіру не роздратовувало. Навіть якщо у вас є пігментні плями, вони не зникнуть, але як ніби так тускніють трішки. Ну, мені дуже сподобався. І на здивування його вистачає надовго. Всього тут маленький літражик, але, не знаю, економний дуже. Навіть. Ну, це брала я на денних знижках у Єві, був тоді ще недорого. Зараз не знаю, скільки коштує, мабуть, не дешево. Бальзам для волосся від Garnier Fructis. Ну, Garnier – це гарна фірма, періодично щось я з неї купляю, є в запасах. У мене це з таким з кокосиком, 200 мл, кондиціонер. Брала також на Єзебрі колись, з гарними знижками все ж, як завжди, я беру.
Класний, мав такий ненав'язливий запах кокосу, такого більш натурального. Я не люблю кокос в основному, <laughs> але все так у мене по акціях, по знижках з запасами чомусь завжди виявляється з кокосиком. Але цей мені сподобався. Ще є в запасі, здається, один у мене пузирьочок. Так, наступне від Old Spice такий дезодорант. Ну, я думаю, всі його знають. 150 мл, такий чоловічий, але я також його використовувала без алюмінію. Сподобався, але мені ці без алюмінію, не знаю, вони мені не допомагають, тому краще Рексона мені. Так, спробувала, попшикалася, да й закінчився. Наступний дезодорант, який мені дійсно сподобався, від Garnier Mineral 96 годин. Ну, на 96 годин його не вистачає. На сутки так, його дійсно на добу вистачає. Я його тестувала, і мені кулькові не подобаються, не знаю, я вже які тільки не пробувала, вони мені також не допомагають. Мені найбільш підходить Рексона, але з оцих кулькових оцей мені найкраще сподобався. Тому, якщо вже я буду брати, то такий повторювати, ну, можливо, з якоїсь іншої серії, бо він дійсно допомагає. Також закінчився ось такий від кремчик від Simple. Це така фірма. Ну, він такий майже без запаху, натуральний, тут він і веган, cruelty free, 125 мл. Вистачає його дуже надовго, я вже його закінчувала, закінчувала. Це ніяк він не міг у мене закінчитися. Ну, з одної сторони, це добре. Гарно підходив під макіяж, тому що у нього така силіконова формула, на яку гарно лягає макіяжик. Наступний покажу вам ось такий ось спрей для волосся. Значить, новинка таку, що я не пробувала, від Comex, натуральний, з усьмою, незмивний. Не знаю, можливо, воно там щось для волосся мені допомогло. Такого яскравого ефекту я не замітила, але все-таки, я думаю, щось було корисне. Більший ефект я бачу від кокосової олії. Ось наступну я вам її покажу. Це від Mayur, український бренд з фірменною олією лемонграсу. Ну, це більш було як для тіла, але я використовувала для волосся. От від кокосової олії я дійсно бачу ефект. Так, її важко користуватися, тому що її важко змити. Волосся таке більш засалене виходить, його треба декілька разів промивати, то й 3-4, тому що воно не вимивається, але ефект видний. Потрібно користуватися десь на протязі, я думаю, місяця, тоді менше випадає волосся. Ну, така баночка невеличка, скільки тут? 140 мл. Ну, вже вона така трішки покоцана у мене, бо була в використанні. Мала приємний аромат. Для тіла я таким не користуюсь, бо це для мене дуже жирно. Тому використовувала для волосся.
Наступна від Beauty Derm, мені подобається ця фірма, я періодично від неї щось беру, у мене в запасі там, здається, і тонер є ще, гомаж для обличчя. Значить, я його використовувала більше як маску. Наносила, тримала там декілька хвилин, змивала і наносила якусь зволожуючу масочку. Мені подобалося. Значить, тут з чим? З чаєм матча, екстракт авокадо і бамбуковою пудрою 75 мл. Вистачило доволі таки надовго його. Також ось такий гомаж від Eveline. Ензимний. Ну, гомаж я не замітила, він не було тут ніяких скрабуючих частинок, його наносиш на обличчя як гель, він швидко впитувався, приємний аромат якогось ананасу, такого ананас, кокос, щось тропічне фруктове, але не нав'язливе. Сподобалося, закінчився доволі таки швиденько. Так, що тут ще з догляду у мене? Значить, ось така пінка для вмивання брала в Аврорі. Значить, вона ще тут була з щіточкою, але я такі щіточки для вмивання не полюбляю, воно мені дуже якось для обличчя шкребе, навіть якщо дуже м'якеньке, тому використовувала так. Значить, 150 мл, мала фруктовий приємний аромат ягідок, гарно очищувала обличчя. Так, ось така ось сироватка від Baom. Це також китайський бренд, брала в наборі в Єві. Гарна сироватка, не липка, приємна, гарно зволожувала обличчя з пипеточкою 30 мл. Також у склі. З догляду це ще не все. Нарешті закінчилася ось така ось пінка для обличчя з арбутином. Я її використовувала дуже довго, 120 мл. Ну, пінки для обличчя у мене швидко не закінчуються, тому що я більше їх використовую як на ніч, і коли там активно фарбуюся, щоб змити гарно макіяж до скрипу. Її було використовувати приємно, маленьку таку горошинку треба було наносити, і дуже надовго її вистачило. Ось так от. Такою ніколи ще не користувалася, але я намагаюся користуватися різними засобами, у мене є в запасах. Так ось один з найкращих кремчиків, яких я пробувала, від Moham Galaxy, крем для рук зволожувальний, такий продається бренд на Єві, я тільки бачила. Це був набір лосьйон для тіла і крем для рук. Я такий наборчик брала і подарунок для мами, для подруги. Всім дуже сподобалося, мала приємний такий аромат парфумів, дуже-дуже класний. Якщо ви будете в Єві, можете спробувати, я думаю, не пожалієте. 80 мл. Ще є у мене лосьйон в запасі. Беру, повторюю, не один раз. І на Єві бувають гарні на нього знижечки.
Наступне, ну, вже там декілька коробочків з-під мила я повикидала, бо вже, я ж кажу, місця не було. Це один такий залишила Teo Baby, дитяче мило, використовувала я його для миття рук з пребіотиком і лавандою. Приємний мав аромат, але я більш люблю такий насичений лавандовий аромат. Це такий був дуже-дуже легенький, ненав'язливий. Догляд, що тут ще? Кремчики. Значить, від Basiton такий, як і тонер, кремчик закінчився. В принципі, вони мені всі якісь однакові, такі мають легку структуру. Для жирної шкіри, не знаю, можливо, на літній час підійдуть, а для мене, ну, я їх люблю використовувати в різні періоди, можу і влітку, і взимку. У мене комбінована шкіра, але влітку дуже схильна до жирності. І цей кремчик якраз підходить для таких цілей. Значить, тут по 50 мл використовувала для обличчя і для шиї. Ну, швидко вони позакінчувалися у мене. Так, догляд. Зараз ще щось вам покажу. Ось такий ось крем для ніг. Family Doctor брала у Ватсонсі з гарною знижкою 70%. Щось він вийшов чи за 13 гривень, швидко використався. Ну, це якщо у вас з ногами все добре, немає ніяких там тріщин, ні шелушеній, як це назвати, тому він так на кожен день після миття ніг гарно використовувався, мав якийсь такий охолоджуючий злегка ефект, можливо, ментол там в складі є, чи м'ята, щось таке було. Ну, неодноразова моя покупочка від Bischofit. Кристалічний концентрат для ванн, дуже гарний для суглобів, для розслаблення, для такого домашнього спа. Дуже мені подобається. Після нього, ну, сустави себе відчувають краще. Подобається і мені, і мамі. Я вже неодноразово його брала. Ну, більш це такий на зимовий період, тому що зараз дуже-дуже жарко так приймати ванну. Неймовірна спека. Ну, от така ось баночка відерце, 1350 грамів. Брала, здається, на мейкапі, був по акції. Ну, приберу його трішки, бо вистачає місця. Далі ще з догляду, що у мене тут закінчилися зубні пасти Sensodyne для чутливих зубів. Ось така ось якась дитяча мені хтось подарував. Така гелева. І Вікторіс китайська з Аврори. Така легенька, ненав'язлива була зубна щітка в подарунок. Така не сильно м'ятна, нормально чистити зуби можна там використати раз. Повторювати не буду, тому що я люблю більш такі насичені. Я вже повторювала неодноразово термоядерні пасти, щоб все аж занімівало, така м'ятна, щоб була.
Також масочка ось така глиняна закінчилася від Zenix. Використовуються вони дуже довго, вистачає. У мене ще одна така банка є. Тут аж у нас скільки, подивлюся, 350 грамів. Значить, вона така, як ще з олією там всередині, тому що не сильно так сушить шкіру, вона висихає, але має такий ще масткий ефект, як то кажуть. Гарно сподобалося, але дуже-дуже довго використовується. Я люблю, ну, не знаю, щоб швидко все <laughs> закінчилося, спробувати щось нове. Але для економії, в принципі, дуже гарно. Брала на сайті Naturel.ua колись давно ще, була в запасах. Так, ось така ще закінчилася у мене, ну, не умивалочка, це такий пілінг. Використовувала також як маску. Це мені подружка привозила з Польщі. Фірма така незнайома, можливо, в Польщі знайома. Манго Ласі, дуже мало приємний аромат такого фруктового коктейлю. Сподобалося. Ще й з кісточками тут ще видно було їх так. Не дерла шкіру, не роздратовувала. Ось такі від масочки дві від Elen Cosmetics з зеленою глиною і білою. Значить, використовувала як глиняні маски для обличчя і приймала також типу омолоджувальні ванни. Ну, мені подобається, іноді повторюю. Від BioAqua ось такий ось гель з алоє вера 170 грамів. Ну, гелі з алоє вера я дуже полюбляю, особливо влітку. На шкіру і обличчя, і тіла. Вони такі ненав'язливі, цей не липнув, здається, ну, не сильно. І мені також подобався, іноді беру. Повторюю, ну, особливо на літо. Так, якийсь пробничок масочки китайської 3 грами з муцином равлика. Також нагадує гель з алоє. Заспокійливе арома масло використовувала більше для прийняття ванн 5 мл, швидко закінчилося. Таке приємне, типу з лавандою було воно. Ось така олійка для губ. Від Банксір брала на Аліекспресі, приємна. Такий тут чудний дозатор. Ну, не дозатор, оця кісточка. Здоровенька. Сподобалось. Мало приємний аромат, гарно зволожувало губи. Так, далі піде догляд. Ось така ось помадка від Rimmel. Використовувала більше для контурингу, тому що воно має такий доволі темний колір. А от для контурингу якось підходило. Мені сподобалося, як розтушовувати. Було дуже гарно. Ні, я деякий час його використовувала на губи, але так доволі таки темно воно.
Закінчилася від Rimmel ось така ще туш Extra Super Lash, мала приємний аромат, доволі якийсь такий парфумований. Ось така ось щіточка. Гарна туш. Такого якогось яскравого ефекту на віях я не побачила, але вона хоч не сильно відпечатувалася і осипалася, коли вже там вона майже закінчилась, тоді вона почала осипатися. Ой, мені туші дуже важко собі підібрати, тому що які вже я не пробувала, всі вони в мене відпечатуються, осипаються. Проходить деякий час, місяць, уже взагалі воно мені щось не подобається. Туші, не знаю, тільки мені подобалося від L'Oreal. Здається, так у мене була одна, вона в використанні була дуже довго. Зараз я вам покажу. Ось така ось. Але тут був невдачний оцей пензлик. Це просто якийсь жах. Це якийсь, не знаю, будяк, йоршик для унітазу. Ну, вибачте за таку аналогію порівняння, але більше нічого не скажу. Дуже багато продукту наносило, хоч ти там його і отак обтираєш, і вже я її обтирала його серветку, дуже багато продукту залишала, але сама туш дуже класна. Аби поміняти щіточку, але ж де ти її таку саму знайдеш, і тоді, якщо не закривати, туш швидко закінчиться і засохне. Але туш сама класна. Брала по акції в Єві. Вона дійсно подовжує вії, вони такі розпушені, гарні, ну, і не відпечатуються, не осипаються. Саме наповнення класне, але оцей пузирьок і щіточка дуже невдалі. Чи то, може, мені не вгодиш, можливо, і так. Значить, ще ось така пудра, її вистачає дуже надовго від Revolution, 32 грами. Значить, у мене ще я її пересипаю в такий спеціальний з дозатором, ще там трішки в мене залишилося, але майже закінчилася. Така біла транспарентна пудра, звичайно така. Гарно матувала обличчя, але краще було використовувати не пензликом, а таким, знаєте, трикутним спонжем, щоб такими прибиваючими діями на обличчя, щоб вона прямо аж вбивалася в шкіру, і тоді вона краще тримає себум і тональний засіб. Так, що тут ще від Pink Flash були такий хайлайтер, закінчила повністю, такий він золотистого шампанського кольору, здається, 2 грами, тут грамовка не написана, ну, закінчилося і добре. Це єдина декоративка з таких сухих засобів, яка в мене закінчилася. Я маю таких з кольорових пудри.
Значить, пудри від Makeup Academy. Значить, брала це я на Notino. По типу вона, дивіться, Translucent. Ага, тільки Translucent тут і не видно, вона руда. Ще й окислювалася на обличчі, на моїй світлій шкірі дуже була такою жовтуватою. Використовувала таким легеньким пензлем, тоді ще й нічого. Але якщо так сильно наносити, то це було дуже замітно. Мені це не сподобалося. Класна пудра від Maybelline Fit Me, дуже-дуже класна, але відтіночок Classic Ivory, я думала, він буде світлий, але також він був жовтуватий. Значить, це тут уже запилилося у мене, ну не зважайте на це. Значить, можливо, тут видно, також жовтуватий, не окислювалася, і вона була дуже-дуже гарно спресована. Її, якщо підібрати гарно колір до свого цвітотипу шкіри, то такої пудри вам вистачить дуже-дуже надовго. Вона економна. Тут у нас 9 грамів, тому що пудри я люблю використовувати, вони в мене якось швидко влітають. Можливо, що вони в мене не дуже дорогі. Чим, правда, дорожча пудра, я вже замітила, тим вона менше використовується. І від Focallure, оце дійсно підійшов мені колір. Значить, відтінок 01, вона була світла, мені дуже сподобалася, гарно матувала шкіру, але швидко закінчилася. Тут у нас скільки було? 8,4 грами. Китайський бренд, мені він подобається. Так, що тут ще у нас ще трішки залишилося? Потерпіть, будь ласка. Значить, ось такий ось олівчик від Revolution. Такий був він білий, хайлайтерного кольору, використовувала в кутик ока. Так, ось такий олівчик чорний, механічний з Аліекспресу, якийсь no name, швидко закінчився, і кінчик зламався, ну, прийшлося й викинути його. Олівець для брів. Також з Аліекспресу No Name, гарний, мені сподобався, колір підійшов, тому що в мене світлі брови, також дуже важко щось підібрати по кольору, як і пудру, так і олівець для брів. Все занадто темне, але цей такий був гарний. Тут ще пензлик, який мені сподобався. Так, від iMagic такий консилер, весь тут замоцьканий. Гарний, сподобався, використовувала як базу для макіяжу. Ось такий ось. Але тут він якось постояв чи на сонці і окислився. Але на обличчі гарний був у використанні. Ось такий він. Бачите, а полежав, уже почав жовтіти. А як база під тіні був класний, мені сподобався. Спрей для фіксації макіяжу. Ось такий від Makeup Obsession. Колись був мені в подарунковому наборі, я брала на Єзебрі. Використовувався довго він у мене 100 мл, вистачає його на довгий час. Він такий з блискітками, але я блискітки не розбовтувала, а вони всі залишилися на дні, тому коли він закінчувався, все обличчя у мене сяяло дуже такими золотими блискітками. Ось так от. Ну, спреї це так, що був подарунок, я їх не використовую, я не бачу в них сенсу, ну, можливо, це для мого обличчя. Так, ніякого такого суперефекту, щоб тримало макіяж, я не побачила. Так, ще хотіла вам показати пробнички, такі закінчилися, брала колись на Notino. Такі парфумчики довикористовувала. Narciso Rodriguez All of Me. Narciso Rodriguez мені подобається, але цей був запахом соленого огірка з молоком. Не знаю, чому така асоціація. Спочатку я його придбала мамі, бо їй Narciso Rodriguez подобається, але вона його спробувала, сказала ні. Щось ті сольоні огірки мені, каже, не подобаються. Ну, я вже довикористала, бо тут 0,6 мл, таке на пару пшиків, швидко закінчилося. Issey Miyake, A Drop d'Issey. Свіжий, гарний аромат. Спочатку здається, що це як він освіжувач повітря, але далі він розкривається, такий свіжий, приємний, нагадує чоловічі парфуми. Я люблю такі аромати. Guerlain Aqua Allegoria. Оці Guerlain мені, я їх для себе відкрила, мені вони дуже подобаються. Значить, це мандарини базилік, це моя любов. Хочу повторити, ну, звичайно, не оригінал, бо це дорого, а якийсь від Левантик, можливо, там щось на розлив, на розпив, як називають. Ось такий би я собі придбала. Також Giorgio Armani My Way, це також мені подобалося, мені з ним робили компліменти, хоча мені таке не часто з парфумами роблять. Я не люблю там на себе виливати по піввідра, щоб від мене шлейф був, так, пару пшиків, а оці ось оригінальні парфуми, так один раз я пшикну і піду. Мені подружці моїй також дуже він сподобався, тому класний такий квітково-фруктовий ароматик. J'adore класика від Dior, також сподобався, можливо, повторити його. Оцей класний Guerlain, значить, це Аквалегорія, Неролі і Ветивер, але це більш на холодну пору, тому що якщо в спеку їм напшикатися, то можна втратити свідомість поруч, якщо хтось буде йти. Дуже він такий насичений аромат. І останнє, що вам хотіла показати, значить, ось такий ось кушон, грибочок називається, з Аврори. Брала недорого, значить, там був в наборі ще такий спонж у виді грибка. Він мені не сподобався, я його викинула, не знаю, мені подобаються більше крапельки, щоб дістати в труднодоступні місця там під очима. Ось так. А ось цей спонж не сподобався. Тут я ще й зрізала оцю резинову, що зверху була штучка, бо не дібратися було, ще й намішала тут свого, бо він світлий був, такий класний, і я ще свого рудого туди намішала, від Пінфлеш у мене був, коротше, тут мішанина була. Ну, довго використовувала. Сам кушон класний, незручна коробка і незручний спонжик був. Скільки тут мілілітрів? Відтінок 01, Ivory, дійсно світлий, для світлої шкіри класно. 15 грамів, ну, не так його й багато.
Фух, дякую, що ви <laughs> добули до цього кінця відео. Дякую, що подивилися. Всім гарного дня, вечора і до наступних зустрічей!